Ну що ж, соціалізм покритикували і досить, капіталізм зачепили, але я хочу розглянути зараз райони з високою народжуваністю. Що першим прийде вам в голову? Китай. Ну да, їх же півтора мільярда. Ні, народжуваність там уже впала до одиниці, і це жах. Індуси? Розчарую, уже менше двійки. Бангладеш? Теж в районі двоєчки. Пакистан та Нігерія поки тримають марку, це, до речі, головні та єдині демографічні бомби цього світу. Деякі африканські країни досі страшні, особливо країни всередині континенту, що я показував колись, район Сахелю. Таліби в Афганістані теж, схоже, загальмують демографічний перехід. Центральна Азія тримає марку, два з половиною-три – це мощно. Але ось, в принципі, і все. А знаєте, що спільного в цих країнах? Угу. Патріархат. В наукових і феміністичних дискусіях патріархат часто вживають як поняття для опису структурної нерівності між чоловіками і жінками. І ми майже забули, як до середини двадцятого століття практично всі людські суспільства були патріархальними. І, знаєте, на графіку це виглядає ось так. Цікаво, що на початку двадцятого століття поза домом працювало лише трохи більше двадцяти відсотків жінок. Зараз їх відсоток зріс до шістдесяти, а ви розумієте, що в ряді африканських країн особливо поза домом не попрацюєш. Переважно сільське населення, хоч урбанізація йде швидкими темпами. Але графік показує цікаві речі. Зокрема, помітно, що на рубежі двохтисячних відсоток працюючих жінок особливо не зростає. Ну, за винятком Туреччини. А народжуваність падає. Цікаво, чому? Як ви думаєте, чому? А причини дуже прості. Перше, це економічна невпевненість. Фінансова криза дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року трошки вдарила по молодих сім'ях. Подорожчання житла, дитсадків, зміна життєвих цінностей. Так, у покоління міленіалів, а нині й зумерів, зросла орієнтація на кар'єру, подорожі і, в першу чергу, самореалізацію. Також впливає менша кількість шлюбів і введення, як я казав, в кольорових кварталах, в білих воно з'явилося раніше, планування сім'ї. Я вже розповідав, як то планували сім'ї афроамериканців, що сім'ї там розвалюються, не встигнувши створитись.
Цікаво виглядає Туреччина. Жінки там особливо і не працюють, подивіться, цифри дуже низькі. А народжуваність вже впала нижче двійки. Більше того, більше того, якщо подивитись на народжуваність по провінціях, ви раптово помітите, що курди народжують більше. Чисто турецькі регіони – це один один і три. Це от Україна під час війни. А в курдів народжуваність чотири і п'ять. Що сталося? Що сталося такого? Що західна цивілізація не в змозі забезпечити себе навіть дітьми. А справа в ліволібералізмі та його союзниках. Вони не мали змоги боротися з праволіберальною системою, тому взялись критикувати все, що можна. Для цього потрібно сформувати електорат. І в хід пішли права деяким групам, які нібито притіснялись, нібито. З'явились успіхи, за ними потягнулись спонсори, і рано чи пізно вони мали звернути увагу на жінок. Перші тривожні дзвіночки, вони залунали ще дуже давно. Ось воно. Елітна пані з елітним чоловіком. А, фотографія не має відношення до подій, про яку зараз розповім. Але, хм, але виглядає гарно і романтично. Ще з чоловіком, проте вже сильно і незалежно. В далекому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році тютюнова компанія American Tobacco Company разом з піонером, боюсь цього слова, піонером піар Едвардом Бернейсом організували акцію під час Великоднього параду в Нью-Йорку. Що вони зробили? Вони найняли групу красивих, красивих моделей, які вийшли на парад і синхронно закурили сигарету. А журналістам вони пояснили, що це Torches of Freedom, тобто факел свободи. Символ Америки – це статуя з факелом свободи. Ось їхня сигарета символізувала той факел. Преса зробила з цього сенсацію. І куріння почали асоціювати з свободою, рівністю та емансипацією жінок. Знайомо, правда? Який результат? Хм, ви не повірите. Але через кілька років жінки вже становили помітну частку клієнтів тютюнових компаній. Що показує дуже простий факт. Бунт у нас всіх в крові, а в дурних людей, в дурних людей, він особливо в крові. Угу.
І от вихід жінок на роботу – це насправді не подія, а процес. От чим вихід жінок на роботу відрізняється від цієї акції? Це подія. Це а то процес. Не було однієї корпорації, яка продала ідею, а давайте жінки теж будуть працювати. Але, як ви напевно здогадались, те, що вигідно капіталістам, все рівно було поступово зроблено. Через медіа, через організації, через групи, які вони щедро фінансували. Щедро фінансували, по факту піднявши жінок на бунт проти домашнього ув'язнення. Здобути право це було дуже добре, але по факту воно одразу було комерціалізоване. Нова роль жінки стала полем для маркетингу, корпоративних вигод. Наслідки ми пожинаємо зараз. Які це наслідки? Увага на екран, ось вони. Напевно, важко знайти людину, яка не знає, що це. А ще раніше, раніше, праці відомих вчених Фебеля та Монтессорі призвели до популяризації ясел. Чому? А тому що ця херня вигідна державі. І не забувайте, що феміністки, оці от милі жінки дуже рвали глотки, активно виступаючи за те, що жінка не повинна бути ув'язнена на кухні чи вдома. Аргумент справедливий. Ясли і садки звільняють жінку для роботи та освіти, що сприяє чому? Правильно, економічній та гендерній рівності, для чого все й було затіяно. Так було отримано купу нових працівників, так, яким пояснили, ясла це ок, віддавай дитину і працюй. Були, правда, інші маргінальні думки. Наприклад, Джон Боулбі, це британський психіатр і психолог, відомий як засновник теорії прив'язаності. Він вважав, що зв'язок немовляти з матір'ю – це не просто емоційна річ, це біологічна потреба. І саме цей зв'язок формує основу особистості і впливає на все подальше життя. Маргінал, що з нього взяти, але сильно пізніше, сильно пізніше виявили кортизол. Кортизол являється гормоном стресу, і тут з'ясувалось, що діти, які відчувають нестабільність догляду, мають вищий рівень кортизолу. А діти з надійною прив'язаністю до батьків показують швидше відновлення рівня кортизолу після стресових ситуацій. Ем, так, якщо ясла були нормальні, Хороші ясла з постійним вихователем, то негативні ефекти не дуже й спостерігались. З іншого боку, у нас є реальність. А знаєте, що чекає таких дітей в майбутньому? Хронічно високий кортизол у ранньому дитинстві впливає на розвиток мозку, особливо гіпокампа і префронтальної кори. Вони відповідають за пам'ять, емоції та контроль поведінки. І у дітей, які переживають нестабільність догляду чи тривалу розлуку з основним дорослим, часто формується тривожний або уникаючий стиль прив'язаності. Це підвищує ризики депресії, тривожних розладів, проблем з довірою та стосунками у підлітковому і дорослому віці. А тепер, будь ласка, задайте питання собі, чи є це у вас? Якщо ж у вас цього немає, спитайте, чи є це у ваших знайомих. По факту, заради більших прибутків було скалічено молоде покоління. Це дуже демократично. Це еволюційний перехід, і мені це дуже нагадує перехід з мисливства і збиральництва до осідлого сільського господарства. Ви не уявляєте, скільки людей передохло при адаптації. Проте в них, схоже, не було вибору. А в нас? А в нас вибір є? На рахунок вибору давайте повернемось до демократії. Народжуваність і так в жопі. Ми насичуємося як хорошими мігрантами, так і дуже нехорошими. Загроза джихаду наростає. Росія точить ножі і на Україну, і на Європу. Китай збирається атакувати Тайвань, Північна Корея теж готується до війни, Пакистан і Індія зійдуться, мусульманські країни теж приєднаються до цієї двіжухи. Три з половиною роки минуло від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а європейські країни досі не відправили сюди свої армії. При цьому їх лідери не втомлюються говорити, що після закінчення війни в Україні Росія нападе на них. Пробачте, може я чогось не розумію? От може я чогось не розумію? Вони хочуть це в себе. Якщо Росія така велика загроза, чому не зустріти її на дальніх підступах усім, що є? До чого така дозована допомога та практично безучасність? Відповідь проста. Нинішня демократія та якість їхнього населення. І нашого теж.
Демократія давно перетворилася в соціал-демократію, яка не думає про якість людей, їм важливий тільки електорат. Саме для цього вони знімають великі податки в своїх людей і роздають їх своїй електоральній базі. Війна для них – це смерть, тому що бюджети і так в дефіциті. А перевернута демографічна піраміда збільшує витрати на старше покоління. А ще треба годувати армію трутнів і лінивих мігрантів. Де в такій системі можна накопичити гроші на війну? Більше того, політики там не дурні, але всі розуміють, що той, хто зробить перший крок по мобілізації та відправці військ в Україну, буде опльований конкурентами. А народ їх підтримає, тому що народ хоче, щоб було полегше. Звісно, після Великої війни все вляжеться і будуть зроблені висновки. Вони назвуть винних, вони будуть обзивати лідерів близорукими, проте знову все забудеться. Демократії не змогли зупинити Гітлера, вони топтались на своїй території, поки він не прийшов і не побив їх по одному. Нинішні демократії ще гірші, вони перетворилися в інструмент верхівки для заробляння грошей, які вони знімають з людей в якості податків і отримують класні відкати від олігархів, які підтримують кого завгодно, навіть чорта лисого, тільки щоб утриматись при владі. І для цього населенню продаються ідеї, вислуховуються сміливі пропозиції, розширюється спектр дозволеного з однією метою – віддайте ваші голоси нам. Тому вибору в них немає. Будь-яка незначна війна їх поховає, їх просто поховає. А з Росією це буде значна війна. Вона негайно знищує соціалку і перенаправляє витрати на армію. Після цього натовп голодних людей, які не працювали ні дня, створює великі проблеми. Недарма Мерц почав розмову про те, що сирійців треба виселити нафіг в Сирію, йдіть туди, там уже мирно, спокійно. Він все розуміє.
І я скажу страшну річ, нинішні демократії повинні померти. І знову ж таки їм кінець. Якщо йде до вторгнення Росії, то масове повстання мігрантів у Західній Європі неминуче. І демократіям кінець. Я бажаю цього якомога скоріше, але з одного боку я визнаю, що західна цивілізація – це гнійник, який ніхто не наважується вскрити. Тому що ніхто не хоче бути винним в тому, що відбудеться. А гній потім накопичується, накопичується. З одного боку, чим раніше ти вскриєш, тим краще, але звинуватять тебе. Ніхто з тих людей не скаже, блін, я теж винен, що я нічого не робив, ай-яй-яй. Але що прийде замість демократії? Біблія дає відповідь на це запитання. Я звертаю зараз до Біблії. Коли демократичне правління дванадцяти колін Ізраїлевих перетворилося в божественну диктатуру одного лідера Мойсея, а потім в диктатуру суддів. В спокійний час вони знову прийшли до відносної демократії. І тільки коли почалася серйозна війна з філістимлянами, вони обрали над собою царя. І, схоже, нам всім готують цей сценарій. Я не люблю нинішню демократію. Я вважаю, що вона повинна померти, як і всі явища соціалізму. Але я не хочу підтримувати явну диктатуру. Нас чекають страшні випробування, і всім прийдеться дуже погано. Якщо де б ви не були, в якій країні ви б не були, будь ласка, тримайте ушки на макушки, тому що може загорітись. Якщо я не правий, посмійтесь наді мною колись. Я дозволяю. Але якщо я правий, воно загориться. Головне, не втрачайте віру в людство, не втрачайте віру в себе, не йдіть на поводу в маси, оскільки я переконаний, що в натовп буде вкинута ідея повноцінної диктатури, як противаги нинішнім нікчемним демократіям. Про це одразу в наступному відео. Дякую за увагу.